Що таке порція чорниці? Чорниця – маленький ягідний супергерой у вашому раціоні. Чорниця – це не просто смачна та соковита ягода, яка ідеально підходить для літніх десертів. Це справжня комора поживних речовин, потужний антиоксидант і чудовий засіб для підтримки здоров'я всього організму. Останнім часом я все частіше чую про чорницю як про суперпродукт, і, повірте, це не просто ажіотаж. Мій особистий досвід і наукові дослідження підтверджують, що регулярне включення чорниці в свій раціон може принести відчутну користь. Чому чорниця заслуговує вашої уваги? У дитинстві я не особливо любила ягоди, віддаючи перевагу солодшим фруктам. Але коли я почав цікавитися здоровим харчуванням, чорниця була однією з перших ягід, яку я знову спробував. І я був приємно здивований. Я не тільки став привабливішим на смак, але й дізнався про його неймовірні властивості. Що робить чорницю таким цінним продуктом? Потужний антиоксидант, чорниця багата антоціанами, рослинними пігментами, які надають їй характерного синього кольору, і має потужні антиоксидантні властивості. Антиоксиданти допомагають боротися з вільними радикалами, які пошкоджують клітини і сприяють розвитку різних захворювань. Переваги для зору: чорниця традиційно використовується для підтримки здоров'я очей. Дослідження показують, що він може покращити нічний зір і знизити ризик вікової макулярної дегенерації, основної причини сліпоти. Поліпшення когнітивних функцій. Чорниця може допомогти покращити пам'ять, увагу та інші когнітивні функції. Це особливо важливо для літніх людей, оскільки це може допомогти уповільнити когнітивне зниження. Підтримка здоров'я серця. Чорниця може допомогти знизити рівень холестерину та артеріальний тиск, що знижує ризик розвитку серцевих захворювань. Регулювання рівня цукру в крові. Дослідження показують, що чорниця може допомогти підвищити чутливість до інсуліну та регулювати рівень цукру в крові, що важливо для людей з діабетом або передіабетом. Скільки чорниці потрібно їсти? Як і в будь-якому продукті, тут важливо дотримуватися міри. Рекомендації щодо споживання лохини залежать від індивідуальних потреб і цілей. Однак, як правило, рекомендується використовувати один-два чашки, приблизно сто п'ятдесят — триста грамів, на день. Така кількість чорниці не тільки забезпечить вас необхідними поживними речовинами, але й не перевантажить ваш організм. Варто пам'ятати, що навіть найздоровіша їжа в надлишку може бути шкідливою. З мого досвіду, найкраще включати чорницю в свій раціон регулярно, а не час від часу. Наприклад, я додаю його в ранкову вівсянку, йогурт або смузі. Це не тільки смачно, але й допомагає підтримувати здоров'я протягом дня. Свіжі чи заморожені, що вибрати?
Питання про те, яка чорниця краще, свіжа або заморожена, часто викликає суперечки. Обидва мають свої переваги та недоліки. Свіжа чорниця ідеально підходить для споживання у свіжому вигляді, а також для додавання в салати, десерти та інші страви. Важливо вибрати ягоди, які виглядають свіжими і не мають пошкоджень. Заморожена чорниця – чудовий варіант, коли свіжий не сезон або його немає в наявності. Заморожування зберігає більшість поживних речовин, тому заморожена чорниця може бути такою ж корисною, як і свіжа. Я часто використовую заморожену чорницю для приготування смузі, це швидкий і зручний спосіб отримати порцію корисних ягід. Важливо! Купуючи заморожену чорницю, зверніть увагу на інгредієнти. В ідеалі в складі повинна бути тільки чорниця. Уникайте їжі з додаванням цукру або інших інгредієнтів. Як включити чорницю в свій раціон? Можливості використання чорниці в кулінарії практично безмежні. Ось кілька ідей. Вівсянка і йогурт. Додайте чорницю до ранкової вівсяної каші або йогурту для додаткового смаку та поживності. Смузі. Приготуйте смузі з чорниці, банана та шпинату для швидкого та здорового сніданку чи перекусу. Салати. Додайте чорницю в зелений салат для додаткової солодкості та кольору. Десерти. Використовуйте чорницю для приготування таких десертів, як пироги, кекси та кекси, але пам'ятайте про помірність. Краще використовувати мінімальну кількість цукру або замінити його натуральними підсолоджувачами. Соуси та джеми. Приготуйте домашній чорничний соус або варення, щоб додати смак м'ясу, птиці чи іншим стравам. Кілька порад щодо вибору та зберігання чорниці. Вибирайте ягоди яскравого блакитного кольору та твердої текстури. Уникайте ягід, які мають ознаки виянення або цвілі. Зберігайте свіжу чорницю в холодильнику в герметичному контейнері. Це допоможе зберегти його свіжим. Не мийте чорницю, поки не будете готові її їсти. Це допоможе уникнути його розм'якшення. Якщо ви купуєте заморожену чорницю, зберігайте її в морозильній камері при мінус вісімнадцять градусів Цельсія або нижче. Висновок. Чорниця – це справжній дар природи, який може принести величезну користь вашому здоров'ю. Регулярне включення цієї ягоди в свій раціон – простий і смачний спосіб підтримати здоров'я серця, очей, мозку і всього організму. Не пропустіть можливість отримати всі переваги цього маленького, але потужного суперпродукту. Пам'ятайте, що здорове харчування – це інвестиція у ваше майбутнє. Сподіваюся, ця стаття надихне вас додати чорницю до свого раціону та насолодитися всіма її перевагами.
Не бійтеся експериментувати з різними способами приготування і знаходьте улюблені рецепти з використанням цієї чудової ягоди. Ваше тіло скаже вам спасибі.